А б'ємось об заклад, що ви ніколи не чули про гру PILGRIMS. Воно й не дивно, ця гра не успадкувала такої слави, як її попередники Машинаріум та Samorost. Вона навіть схожа більше на настольну гру, ніж на комп'ютерну. Але поганою від цього вона не стає, а на мій погляд, це її родзинка, і це найкраща гра студії Amanita. Чому кращою я вважаю саме її? А на це я відповім пропозицією подивитись на історію, яка склалася, поки я намагався зрозуміти, що тут взагалі відбувається і хто всі ці дивні персонажі. А зараз давайте звернемо увагу на гральний стіл. Здається, там відбувається щось цікаве. І ось я бачу намет, а з нього вилазить дядька з дуже стильними вусами, як у Міхновського, від яких би я і сам не відмовився, якщо чесно. Він достає мапу, і ось перед нами відкривається цілий світ, в якому ми вільні йти, куди захочемо. Спочатку я зустрів у лісі розбійника. Я спробував виміняти у нього пістолет, а він за це попросив його нагодувати. Але як дуже часто буває в цьому світі, коли ти допомагаєш людині один раз, вона неодмінно спробує скористатись цим ще раз. І ось я вже маю вирушати на пошуки алкоголю для свого нового друга. По дорозі я зустрінув бабусю, стару і немічну, але потім я дав їй монету. І ось ми вже маємо першого компаньйона. Чомусь так склалося, що якщо тобі потрібна якась реч, і ти хочеш її виміняти у конкретної людини, тобі спочатку треба її нагодувати. Але квест не був би квестом, якщо б все було так просто. Перше ніж ми спіймаємо рибу, приготуємо її і віддамо бармену, треба виміняти вудку. А щоб виміняти вудку, ми повинні розсмішити чувачка, а смішити ми його будемо грибами і черв'ями. Ах ти жадібна скотиняка! Та хорош!
No pěkný.
Ну нарешті, нарешті, давай сюди мою вудку. Насправді ця гра є дуже цікавим відображенням бартерних відносин між людьми. Тільки ось розбійник трошки харить, тому що йому все мало і мало. Я приніс йому їжу, я приніс йому алкоголь, а він все просить і просить. І після того, як ми зібрали певну кількість компаньйонів, ми йдемо куди? Правильно, ображати почуття католицьких віруючих.
Cože to? A jedeš ty? Je, jedeš? Uf. Herrgott. Sakna ryby. Donnerwetter. Herce, palce a
Але не дарма капелан програв свою душу в покер. І зараз до нього прийшов той самий, кому він цю душу програв.
Je, je, já ti dám, já ti. Mankote, a co to zase je toto? Ne, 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 do pekla, ne, do pekla, ne.
Але потім я згадав, що в мене є ще один компаньйон, і у нього теж є своя мета. І після цього почався справжній файт. Е, закінчився він справді неочікувано. Ну скажіть мені, будь ласка, в якій ще грі ви зможете напоїти горного ведмідя е, грибним відваром? Я, правда, не зрозумів чому, але потім йому це не дуже сподобалось. І він дав мені в пику. А ще ми будемо ловити птаха. Потім ще раз будемо його ловити. І цей птах має сакральну цінність для цієї гри. Він є метою цієї гри. Тому що після того, як ви його схопите, ви будете мати змогу перетнути своєрідний Стікс, щоб потім почати все знов. Так, вам не почулося. Після того, як ви виконаєте головну мету гри, вона почнеться спочатку.
Я міг би сказати, що це посилання, наприклад, на Ніцше, але це не зовсім так. Саме від вас залежить, як ви пройдете свій шлях, і кожний кінець гри буде відрізняти, хоч і початок буде завжди однаковий. І поки я розсуждав про вічне, наш розбійник прийшов до короля. Короля турбує дракон, і він хоче, щоб ми його позбулись. За що на розбійника, як в гарної класичної казці, буде чекати корона, королевство і принцеса. Але потім відбулось це.
Myslím pozor. No, vidíš, a, a ještě zase ura. Tak pojď, pojď, jdem. Hurá! Tak dobře tady ti předávám. A jupí! To je dobrý. Tak a už se nám to povedlo. Tak jsem král a ty jsi moje královna. No.
Pojď, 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 pojď.
Je.
Baba.
Hmm, jsem král, jo. Tohle je asi zámek, že jo? Nebo hrad, tohle.
І коли Харон вже зачекався, ми нарешті приносимо йому то, на що він чекав.
Jo, díky.
Повне проходження гри зайняло у мене хвилин тридцять приблизно. І коли я її пройшов, мені запропонували пройти її ще раз. Я спочатку не допетрив, на що, але потім я побачив досягнення. А це означає, що деякі дії можна не робити або зробити їх по-іншому. Саме цьому я пропоную вам пройти гру PILGRIMS, тим паче ваше проходження буде зовсім іншим.
Uh,